Мистецтво виготовлення керамічних та глиняних виробів сягає IV століття до нашої ери, коли трипільці ліпили іграшки з глини вже на території сучасної України. Не маючи гончарного кола, перші трипільські гончарі все робили винятково вручну. Спочатку забавки мали більш ритуальне значення, а пізніше іграшки з глини стали розважати малечу.
Виготовляли їх так само, як і зараз. В принципі, майже нічого не змінилося, тільки раніше глину добували самостійно, тепер можна її придбати, і це дуже спрощує їх виготовлення. А так раніше ліпили свищики переважно жінки і діти, бо гончарство – це більш чоловіча справа, а забавки, іграшки, пташечки, коники, козлики, все, що кому приходило в голову, все, що нас оточувало.
Понад 30 дітей взяли участь у майстер-класі. Для роботи потрібно було трішки води та невеличкий шматочок глини. Щоб зібрати свищик, вихованці окремо виготовляють голівку, тулуб та крильця і дзьобик пташки. Далі все обережно з'єднують і роблять отвори, аби наша пташка таки заспівала, а точніше засвистіла.
Я з глини вже раніше ліпила декілька разів. Мені дуже подобається, тому що коли ми займаємось своєю улюбленою справою, ми можемо відволіктись від поганих думок та зануритись у світ фантазії.
Зараз ми вже займаємось рік. Нам дуже подобається, дитина навчається, фантазує більше. В них дуже чудовий викладач і дуже вдячні у таку скрутний час, що займаються нашими дітками, розвивають і дуже подобається.
Загалом у Центрі дитячої та юнацької творчості Дніпровського району діє 20 гуртків, котрі відвідують понад 800 дітей. Влітку для вихованців переважно влаштовують заняття з патріотичним спрямуванням, зауважує керівниця центру.
Керівник гуртка образотворчого мистецтва "Фантазія" Москаленко Олена разом зі своїми дітьми створювала різні вироби і обереги для наших воїнів ЗСУ, і вони їх відправляли на фронт і для бійців Карадагу і Азову. Виховуємо у дітей гордість за свою країну, що в Україні є такі талановиті майстри, і діти самі бажають стати теж справжніми майстрами і своїми руками творити диво.
Подібні майстер-класи мають подвійне, якщо не потрійне сенсове навантаження, адже відроджують не тільки традиції та сприяють вихованню патріотизму, але й наповнюють юних гончарів природною енергією позитива та добра. Записати дитину на заняття можна за телефоном, який ви бачите на екрані, або ж звернутися безпосередньо до центру за адресою вулиця Академіка Олександрова, 7. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.